Я сьогодні вирішив взяти озвучку нашу, автомобіль наш із гучномовцем, і поїхати в самий епіцентр, туди на вулицю Грушевського, щоби людям, які стоять там, і особливо на передовій, а найголовніше, щоби чули і Беркут, і внутрішні війська, бо дуже могутній цей гучномовець, донести до них інформацію, що відбувається в Україні, які обласні центри вже перебувають під владою сьогодні Народної Ради і тому подібне. І розповісти їм все, що відбувається. Така агітпоїздка. І раптом прибігають люди із передової і кажуть мені: Володимир Олександрович, вас керівництво внутрішніх військ, яке стоїть по той бік за барикадами, викликає на перемовини. Ну, звичайно, що я не міг не піти. Мене провели туди через всі ці барикади, і я зайшов аж на територію там, де вже вишикувався Беркут. Там стояв генерал-лейтенант Конопляник, це заступник командуючого внутрішніми військами. З вигляду дуже симпатичний чоловік, як потім виявилося, і взагалі, ну, такий нормальний офіцер. Він каже: я вас дуже прошу, дайте команду, щоб ця вулиця, а там просто горіли ці скати прямо на самій цій барикаді. І, звичайно, дим валить туди на міліціонерів і на беркутівців. Я йому кажу: ви розумієте, це зробили люди, і просто так це гасити, я не знаю. Давайте і ви йдіть на якийсь компроміс нам. То тоді, будь ласка, я буду просити для того, щоб вони загасили, і щоб вашим бійцям і нашим же ж людям, нашим громадянам, щоб там легше було дихати. Він питає: а що ви пропонуєте? Тут же народилася ідея. Я кажу, давайте разом, ви, всі ті, хто у вас вишукувані, і Майдан, який стоїть по той бік, давайте разом заспіваємо український гімн. Ви уявляєте, як це буде здорово? Це ж покажуть всі картинки світу про те, що, подивіться, здавалося б, ніби ворогуючі, але в нас одна країна, в нас один гімн, ми однакові. Давайте це зробимо. І ви знаєте, в нього, у Конопляника, загорілися очі. Але раптом ці очі погасли, і він сказав: я мушу ж передзвонити керівництву. Він відійшов, і, видно, дуже довго в них тривала дискусія. А сталося так, що я сьогодні вранці на каналі 112, я телефонічно, а генерал Шуляк, який командує внутрішніми військами, його буквально недавно призначив Янукович, звільнивши попередника, мабуть, той був для нього не дуже надійний. Ми з ним мали, я би сказав так, дуже запеклу дискусію, тому що те, що він говорив, ну це взагалі, він почав розповідати, як шикарно живуть беркутівці тут, на Майдані. Коли я йому почав казати, ці люди змерзли, вони зневірилися вже в усьому, ви ж їм памперси видаєте, вони ж не можуть відійти навіть, даруйте мені, до вітру. Це ж підтверджував Юрій Луценко, який був міністром, і він це все дуже добре знає. О, що ж ви розповідаєте, ви що, їх на курорт привезли?
Він повертається до мене і каже, це неможливо. Сказав командуючий, що це неможливо. Я почав наполягати, з'єднайте мене з ним. З'єднайте. Ну він довго думав, як з'єднав. Я йому кажу, пане генерале, перегорнемо ту сторінку, яка була в нас уранці. Сьогодні ситуація міняється, є інше. Ми пропонуємо, ось я вам пропоную прекрасну ідею. За це вам ніхто, ні Янукович, ніхто вас за це не буде лаяти, що за те, що ви гімн заспівали. А ми разом його заспіваємо. Він мені відповів, приберіть барикади, виведіть людей із Майдану, погасіть, значить, ваші вогні, тоді ми з вами будемо співати. На що я йому відповів? В такому випадку ми будемо співати без вас. Через те, я розумію, що і Шуляк, він не є самостійною людиною, це абсолютно така копія Януковича. Ви зробіть те, ви зробіть те, тоді ми це зробимо. За те, що я хотів донести до преси, бо це найостанніші перемовини, які були, і не на тому рівні високому, де, так би мовити, вже там якісь є великі, а тут було дуже легко. У мене таке було враження, що сам заступник, я не хочу його підставляти, бо шкода його буде втратити, але він фактично був до цього готовий. Я переконаний, що це з радістю б виконали б гімн України, навіть якщо вони його не знають. Виконали б усі. Дякую, якщо, може, якісь питання до мене є, я готовий відповісти. Якщо ні, ми співаємо гімн через кожну годину. Ми хотіли домовитися і дати команду. Вони співають, і ми співаємо. Вони запропонували, я забув про це сказати, вони сказали, що вони в 8-й годині готові заспівати гімн. Ми його теж заспіваємо, бо ми співаємо через кожну годину. Через те, якщо вийде все-таки, якщо ця ідея буде реалізована, буде здорово. Але в мене таке враження, що настільки тупе керівництво внутрішніми військами, що вони заборонять це робити.